Антиутопія – жанр відносно новий для української літератури. Першою ластівкою можна вважати роман Володимира Винниченка «Сонячна машина». До речі, він побачив світ на кількадесят років раніше, ніж культові чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Бредбері та дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла. Сучасна ж українська література одним із найкращих зразків антиутопії має роман Ярослава Мельника «Далекий простір». Ярослав Мельник знаний як письменник-фантаст в усьому світі. Він отримав безліч літературних нагород, його твори перекладають різними мовами світу, деякі з них навіть з'являються на великому екрані. Літературні всесвіти Мельника містичні та сповнені символами, що дає великий простір для тлумачення. Кожний читач побачить у зображуваних картинах посилання на зовсім різні віхи історії людства, ті моменти, коли мільйони й мільйони очей не бачили нагального і раптом прозріли. Роман «Далекий простір» ставить читача перед найголовнішим вибором сьогодення – істина чи безпека? Чим готовий пожертвувати кожен із нас?